Отже, в нас є така сама задача. У нас є відео з мого прыжка, як в InShot. Я його розрізаю, мені треба початкова частина. Далі мені треба те місце, де я починаю стрибати. Я це теж віддаляю, видаляю, збільшую. Багато. Тепер в мене є оцей кусочок і такий кусочок. Можна ще чуть зменшити, щоб воно було в кадрі. Тепер я ще відкину там, де я завершив. От був стрибок, і я зупиняю. Це відео мені поки не потрібне. Тепер мені треба видалити. Так, секунду. Отже, і тепер в нас є це місце. Це відео я видалю, хоча його можна класно вставити в кінці, тобто коли я виходжу. Але поки ми робимо з короткими, щоб не запутати. У нас є порожній і в нас є отакий. Тепер нам треба вирізати, як би сказати, ще ні, треба знайти це місце, де я стрибок роблю, і там, де найбільше піднімаюсь. От тут. Мабуть, тут. Зараз я ще перевірю. Все, там я вже падаю. Ноги вже пішли вниз. От тут. Це саме верхній пік. Тобто в даному випадку. Ладно. Ну. Ага. Давайте попробую все-таки. Отже, коли я стрибаю, я отак от йду вверх, потім я починаю падати. То от це місце я шукаю, саме верхній, оцей самий пік. Я його знайшов, я тут обітнув. Тепер мені потрібно його, можна сказати, продлити або заморозити, так само, як в InShot. Нам треба знайти таке місце або можливість, можна сказати, фотографію зробити. Ми зробимо це таким шляхом. Тут я візьму Тут є така сама клавіша, як для InShot, називається завісання. І воно дійсно відповідає за <laughs> нашу роботу завісання. І я завис на 3 секунди. От тут ставилась фотка, де б я не перемотував, воно так і залишається. Тепер в мене є фотка. Тепер з неї я видаляю фон. От тут у нас є удалить фон, тобто у відео, тут є удалить фон, автоудалення. І починається в нас, пише обработка 1%. В даному випадку він в нас вибрав, фон дійсно забрав, але багато лишив об'єктів. Нам цього мало. Попробуємо зробити ще щось. Давайте попробуємо щось зробити з цим, щоб у нас було зрозуміло. Давайте попробуємо обітнути цей момент. От так от. Заберу автоудаління, пробую ще раз. Не хоче. Добре. Тобто він не хоче в нас видаляти ще цей кадр, не страшно. Даже обводка не помогла. Я поки верну назад, не буду обрізати. Ось так він його обрізав, хай буде. Тепер я роблю хромакей. На цьому поки не зациклююсь. Хромакей зелений. Так. Давайте спробуємо все-таки обрізати. Так, це не та кнопочка, це у нас поворот. Вот. Я обріжу. Тільки ця фотка дуже здорова. Тепер в нас є. Я зменшую масштаб. Тепер в мене є можливість накласти зверху на початок. Якщо я подивлюся, як воно виглядає, отак я так і сижу. От. Оцих пару секунд. Тобто, давайте зробимо, що це була одна секунда десь. Я дивлюсь на оце табло. У нас одна секунда. І ми його обріжемо. І нижній, і верхній ролик. Частинки видаляємо. І тепер ця частинка має бути разом з цією. Ну, можна по окремому.
Отак. Тепер в мене є отака штука. Я стою, завис, наче завис. Ага, в кінець. Отак. Наче завис, і потім падаю. Тут є певна, бачите, проблемка. Її треба поправити. Розтягнутий. Давайте ще трохи. Ще великий. Ну, десь так. Якщо я заберу нижнє, в мене все одно лишається отакий фон. Там є біла що така штука, але ми лишимо там полоска, яка заважає. Тепер нам треба зробити, щоб ця картинка крутилася. Тут буде легше, ніж в іншоті. Нажимаємо тут, де в відео в основному, нажимаємо отут, це ми включаємо ключовий кадр і починаємо крутити. Отут у нас є кнопочка для крутіння. І я починаю її крутити. Секунду. Ось, я на початку так і залишаю. У мене пропечатався один кадр. Я далі совгаю і його кручу. Ось так. Потім далі совгаю і кручу. Далі совгаю. В ідеалі має бути, якщо середина ролика, середина цього ролика сальто, я вже повинен бути отак от, догори ногами. Далі, якщо далі продовжуємо. Ну, от так.